Добрий день, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі Наталія Таро і магія енергії Рейки. І сьогодні в нас таке дуже актуальне питання – молитва і медитація. По-перше, я вам хочу сказати, що мотивує нас до молитви і до медитації. А мотивує нас, по-перше, щоб ми були сильні духом і сильні волею. Це колосальна мотивація. Молитва і медитація чистосердечно чистить нашу карму, конкретно людини, яка молиться і медитується. І тоді її подальше життя стає більш гладесеньким, більш успішним. І якщо людина постійно медитує і молиться, то вона чистить карму за сім колін минулих своїх предків і на сім колін попереду своїх потомків, які будуть народжуватися. Це є колосальною мотивацією для молитви і для медитації. Бо ми, очищаючи карму своїх предків молитвою і медитацією, наповнюємо себе силою, тому що ми стоїмо на їх плечах. А даючи, очищуючи карму своїх нових поколінь, дітей, внуків, правнуків, ми їм даємо більш якісне життя, більш, більш лег, легше життя, життя в добробуті і мирі. Невже це не є мотивацією? Це просто колосальна мотивація для молитви і медитації. А ще вчені провели дослідження. Якщо ми на всій планеті Земля виховаємо покоління дітей, які, вмі... які почнуть молитися і медитувати з п'яти-восьми років, і ці люди виростуть, дітки виростуть до дорослих людей, то на всій планеті Земля зникнуть війни. Взагалі війни не буде тоді на планеті, бо всі питання будуть вирішуватися дипломатичним шляхом. Бо людей, які моляться і медитують чистосердечно, ніколи в голові не виникне думки вирішувати питання насильницьким методом, приносячи біль іншим людям і тваринам, і рослинам в тому числі, бо все живе на планеті.
Невже це не є мотивацією? Це колосальна мотивація для того, щоб уникнути в майбутньому війні на нашій планеті. Зовсім на кожному кусочечку нашої землі. Це величезна мотивація. Тому кожен із нас має можливість навчити своє нове покоління медитації і молитві. І для кожного медитуючого і молячогося, молящоїся людини це дає в першу чергу сили саме для нього ж, для цієї дитини чи людини. Дає енергію і дає здоров'я. Знаєте, якщо дитина починає молитися, то коли вона виростає, в неї є свій внутрішній стержень, своя воля, свій мудрий підхід до вирішення різних ситуацій. І ви знаєте, про цю дитину ніколи так не скажуть, та що він як вітер, як, знаєте, як бур'ян у полі, куди вітер подув, туди воно й похилилося, в яку, в яке суспільство попаде, в яку компанію, в яке суспільство попаде та дитина чи людина, туди й похилиться. А ви знаєте, що у нас дуже активно зараз розвиваються події, суспільство дуже активне і багато різноманітних подій відбувається, добрих і не дуже добрих. Тому дуже важливо, щоб ваша дитина мала свою думку, свій внутрішній стержень і свою позицію життєву. І коли в дитини є цей дух, ця енергія відстояти своє право, свою думку, це робить її, цю дитину і цю людину просто незламною. Тому величезна мотивація в тому, щоб молитися, чисто сердечно молитися, медитувати. А ще є дослідження вчених про те, що якщо сто йогів розмістити в одному великому місті, мільйоннику, де відбувається в країні війна, і вони почнуть молитися, медитувати, то це місто просто закриє куполом від всіх негараздів. І ви знаєте, якщо ми всі будемо в ході цієї війни, яка відбувається у нас в Україні, Кожен із нас чистосердечно молитися про добробут, про мир, про щастя, про життя без війни в нашій країні і на, взагалі на планеті, то наші молитви будуть почуті. Тому що в усіх священних книгах написано, що спочатку була думка, потім слово, яке має колосальну енергію, і ця енергія обов'язково матеріалізується в нашому, в нашому пространстві. Тому дуже важливо молитися від чистого серця. І молитися не просто дощечки або в нікуди, бо так тоді енергія та й летить в нікуди, а молитися конкретному образу. Якщо вам е, подобається Діва Марія, чи Пантелеймон Цілитель, чи ви молитеся конкретно Всевишньому, моліться від чистого серця цьому образу. Бо ми частичка Всевишнього. Частич, частиночка в нашій душі знаходиться Всесвіту. І ми, погружаючи саме в нашу душу, піднімаємося в образ до тих святих, саме до тих святих, в кого яке вподобання, хтось молиться Пантелеймону Зцілителю, в когось цей канал максимально буде напрацьований. І звертаючись до цих святих ангелів, архангелів, Всевишніх, Всевишнього, ми будемо мати чіткий свій канал зв'язку і цей поток енергії, який буде нас наповнювати здоров'ям, силою, оберігати нас, буде працювати саме на нас, бо в Всесвіті все так організовано, щоб кожен з нас був щасливий. А те, що ми тут рюмсаємо або знаходимося в стані депресії, це наш вибір. І знаєте, дуже гарно звертатися до ангелів, архангелів або Всевишніх, до наших ангелів-охоронців не тільки тоді, коли нам потрібна допомога, а, по-перше, звертатися із вдячністю. Бути вдячним взагалі за це життя. А коли вже потрібна дійсна допомога, тоді звертатися за допомогою. І ми знаємо, що такі святі лами, або священники, або монахи, які чистосердечно моляться і присвятили своє життя молитві, вони мають дуже великий напрацьований канал саме з ангелами або Всевишнім. І ця людина, яку, яка може помолитися за вас, наприклад, про зцілення, має дуже міцний зв'язок із Всевишнім, і саме прохання цього монаха однозначно буде почуте. Його прохання буде почуте відносно вас. А чому ж ми самі не можемо мати цей зв'язок? Дійсно можемо, потрібно тільки захотіти, і колосальна мотивація у нас для цього є. Тому я вам бажаю, щоб кожен з нас мав мотивацію до молитви, до медитації, бо можете прочитати біографію різних успішних людей, які досягли великих, великих результатів або в науці. До речі, квантова фізика говорить про велику силу молитви, слова і медитації, і говорить про те, що це є невід'ємною частиною а, нормального, здорового життя. І хочеться, щоб кожен з вас знайшов свій метод молитви, медитації, і це однозначно працювало на вашу користь. Бо Всесвіт нас любить, і Всесвіт дав нам можливість проявитися на цій землі саме для того, щоб ми виконали свої завдання самим кращим шляхом для нас і були щасливі і вдячні за ці, за цей шлях, за це життя і за ці можливості. І багато все-таки консультацій, які проходять в мене з моїми клієнтами, говорять про те, що, знаєте, інструментом до зцілення здоров'я або сім'ї, або стосунків являється саме медитація, робота над собою або молитва. Тому рада вас бачити ще раз на своєму каналі. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть мені, записуйтесь на мої консультації. До зустрічі!